Як лікувати депресію без антидепресантів? Питання перше. Чи можна лікувати депресію без медикаментів? Можна, в випадку, якщо це депресія легкого ступеня тяжкості, тоді тобі допоможуть звичайні механізми покращення. Перше – це здорове харчування, друге – це запровадження фізичної активності, і третє – це поліпшення соціальних зв'язків. Це три кити, на яких тримається наша кукуха. Питання друге. В яких випадках не обійтися без медикаментів? В випадках, якщо діагностували середню депресію або тяжку форму. Питання третє. Які медикаменти можуть вам нашкодити? В дійсності немає медикаментів, які можуть вам нашкодити. В випадку, якщо лікування дійсно некоректне, це забирає ваш час і відтерміновує процес одужання. Але майте на увазі, в випадку, якщо купуєте гліцин, фенібут, магній B6 антистрес, валеріану, де стає сумним один психіатр.